Уряд запустив новий експериментальний проєкт щодо підтримки вимушених переселенців, у рамках якого внутрішньо переміщені особи можуть отримати субсидію на найм житла, а орендодавцям обіцяють компенсувати податки. Хто може розраховувати на таку допомогу та як її оформити, розповідаємо далі у випуску. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набула чинності постанова Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проєкту щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Відповідно до цих змін, переселенці зможуть отримати гроші на оплату оренди житла, а власники квартир – компенсацію податків. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області.
Площа якого перевищує тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих метрів податків на доходи фізичних осіб, єдиного податку. Учасниками проекту є внутрішньо переміщені особи, котрі витрачають на ем, найм житла більше ніж двадцять відсотків свого сукупного доходу. Та це внутрішньо переміщені особи, котрі перемістилися з непідконтрольних територій, з територій, де ведуться на сьогодні бойові дії, і не мають у власності на підконтрольній території житла, площа якого перевищує тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих метрів квадратних на одну особу. А також внутрішньо переміщені особи, котрі, ем, житло яких зруйноване і непридатне на сьогодні до проживання.
Субсидія на винаймання житла призначається внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу на проживання. Що важливо, між наймачем та наймодавцем не повинно бути родинних зв'язків, а розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально.
Розмір субсидій розраховується індивідуально і залежатиме від кількості членів домогосподарства, від доходів внутрішньо переміщених осіб та від коригуючого коефіцієнту відповідності на житло, в залежності від того, в якому регіоні воно розташоване.
Заяву на субсидію на найм житла можна подати особисто у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України або в центрі надання адміністративних послуг.
Для подання документів для призначення цієї виплати можна звернутися до сервісних центрів Пенсійного фонду та до ЦНАПів особисто або дистанційно через веб-портал Пенсійного фонду. При цьому документи повинні будуть підписані кваліфікованим електронним підписом як наймача, так і наймодавця.
Субсидія на винаймання житла призначається на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням. Експеримент триватиме протягом двох років, розпочинаючи з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.